Так, ну, наконец-то наша консерва зварилась. Я вже пробував. Зараз покажу, як вона виглядить. Ну, от так вона виглядить, вроді би не геть м'яка, ну, ну і не така, як жарять, що геть тверда. Значить, що я хочу сказати вам? Ну, от у неї получився такий виражений вкус вареної риби. Якщо чесно, мені не дуже воно сподобалось. Плюс е, масло я лив не рафініроване, масло з запахом. Е, ну, масло сиродавлене, то есть присутствує такий привкус олії. Потім оцей ефект, що я змішав із морською рибою, із скумбрією, особливо такого вкуса нема, може десь далеко. Якщо б я кинув наполовину, може даже було б і лучше. Потім робив я ще один рецепт перед цим. Тільки не в банках, а от засипав в каструлю. Обична каструля современна із товстим дном, там примерно десь п'ять міліметрів дно, може шість. І оці всі кусочки я туди закинув на кілограм порізаної риби неповна ложка солі без горки. Даже ще чуть нижче країв, тому що якщо чуть вище країв, буде пересолено. Ну і так само лавровий лист, перець, то воно у мене е, зготовилось приблизно за сім годин. І оце воно там от кипіло, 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 води я не лив, налив масла, масла налив багато. І получилась риба от прямо як тушонка. І карась такий, м'ясо таке прямо почти як жарене було. То той рецепт мені більше сподобався, чим ця, що варена в баночках. Но, опять же, коли вода іспарилась, то, получається, воно почало жаритися в постному маслі. То представте, що із постного масла превратилося за п'ять годин, ну хай за чотири. Там, мабуть, получився сплошний канцероген. А я е, такий, що якби щепетільний до цього діла, ми от газіровку не п'ємо, бо там углекислота. У мене знайомий е, при, е, купили Полуавтомат, це ж там вона на углекислоті, це сварка. То вони цілий місяць пили, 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 аж поки з почками не попав. М'ясо ми теж, лично я м'ясо не їм, тільки рибу. В м'ясі животних знайшли ракові клітки. Це і ученими відкрито, і Богом. Плюс м'ясо отравляє сильно кров, особливо м'ясо животних. Вони перед зарізом там такий виділяють в кров е, гормон страха в кавичках, що, що його взагалі опасно їсти. Ну і там понятно, що табак, алкоголь я теж не вживаю. То насчет їди <clears throat> я дуже якби щепетільно дивлюся, що ми купляємо, які строк годності, чи є ароматизатори. То, що я хочу сказати, ну, один раз зварити цю консерву можна. Один раз її зварити для проби, але морська, як на мене, все ж таки лучше. І ще робили ми з, з лящів, але лящі вже були гарні. От, наприклад, якщо, ок, якщо карась був, зараз я покажу, примерно як у нас от <clears throat> таранька, ось вона висить. Ну, такі десь до, <clears throat> може, до ладошки. Десь отакі до ладошки. Ну, от це карасі буквально по вісімдесят п'ять грам десь. То це вони такі є. То робили ми із, із ляща, який був, по-моєму, сімсот грам. І теж масла було дуже багато, то мені понравилася вона. Але, опять же, пережарене масло, воно, якби, може, за один раз і нічого організму не буде. Ну, якщо його пристраститися і все время пережарювати, це буде нагрузка на печень, на жовчний. Так, ну ось таке моє мнение. Масло я лив по п'ятдесят грам на баночку. Тут на дні трохи, мабуть, осталося води. І саме головне, що я не сказав, варив я вісім годин. Я аж удивився, після восьми годин вона ще була, кісточки були тверді. Включив я ще потім на ніч. В общей сложності вона у нас готувалася примерно десять годин. Я не знаю, як це там в інтернеті розказують, що через шість годин вона вже була готова, що то там за карась був, я не знаю. Ну, от, в принципі, все. Запитуйте, що вас цікавить. Саме головне в цьому рецептові — це сіль. Якщо ви її не досолите, вона буде ніяка. А якщо пересолите, то це буде ропа. Тобто, неповна столова ложка, без горки, ну, от якби заподлицо, ось до ложка, заподлицо і навіть чуть-чуть нижче.
От, в принципі, і все. До побачення, на все добре.